Угода на п'ять тисяч доларів через бота. Коротше, друзі, всім привіт! В мене є мій торговий бот. І я дуже хочу, в мене зараз на балансі більше ніж триста тисяч баксів, і ви зараз це побачите. І в мене ціль до кінця е, зими або купити Lamborghini Urus, або Porsche дев'ятсот одинадцять. І це є моєю ціллю. Типу, вони там коштують десь плюс-мінус триста-триста п'ятдесят к баксів. У мене є кошти, я можу вивести триста тисяч з брокера та ще докласти, але ж то не моя історія. Я хочу дозаробити півмульта. Ось у мене така принципова ціль півмільйона доларів. триста п'ятдесят я виведу, на сто п'ятдесят буду працювати далі. Та сьогодні буду заходити в угоду на п'ять к баксів, це в нас двісті тисяч доларів. І, ну, звісно, гроші, що в мене є, але ж це трошки інше. Буду заходити по нашому боту. Ну тут реально вже або все, або нічого, друзі. Хоча і, ну, для мене п'ять тисяч доларів не така велика сума, але ж це немало. Коротше, подивимося, що з цього вийде. Дивіться до кінця, сподіваюся, що вам це буде цікаво. Ну що, полетіли.